Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні в нас коротеньке, але актуальне відео в даний період життя бджолиних родин. Це зльоти бджолиних сімей. Я зупинятися, факторів багато, я на всіх не буду, а зупинюся на трьох основних причинах зльотів бджолиних сімей. Першим це є закліщеність, другим старі соти і третім, якщо я вважаю, неправильна відкачка меду. По закліщеності. Кінець сезону, відкачуємо мед. Кліща, кліщ в бджолиних родинах весь час є і треба вчасно обробляти. Відкачали мед, зразу ставимо полоски. Хто обробляє ще впродовж сезону, ми обробляємо осінню, ранньою осінню, пізньою осінню. Не треба надіятися, що дивитися в сім'ї, що на пчолі кліща не видно, але він є. Ставимо полоски, ставимо контрольні листки і якісно обробляємо. Другою причиною, як я вже казав, є старі соти. По, фізіологічно, по, коли бджоли в природі живуть в дуплах, час від часу вони злітають з старих сотих. Це саме відбувається в вуликах. Треба старатися хоча б сорок, мінімум сорок відсотків гнізда кожного сезону обновлювати, а ще краще це шістдесят-вісімдесят відсотків. Бджола, відповідно, старих сотих дрібна. Старі соти є також, як і кліщ, розносчиком різної інфекції. І причина, опять же, злітають бджоли. Третьою причиною є, я так, може, трошки грубо сказав, що неправильна відкачка меду. Багато нарікань у нас в першу чергу чогось відбувається на інші бджоли, інші породи, на сусідів, пасічників, но, але ніхто не бере до уваги, як сам робить. В даний період відкачувати гнізда я практично не рекомендую. Тим більше, коли нема взятків, можна качати, але треба дуже обережно не провокувати бджолині родини до нальотів. Опять же, що відбувається? Відкачали гніздо, льотки не прикрили, свіжо відкачані соти дають запах, при, мають бджіл злодійок, відбувається наліт бджіл. При нальоті бджоли злодійки стараються в першу чергу вбити матку і потім собі легко мають доступ до меду. Сім'ї залишається тільки брати мед і летіти в вулик, інший вулик з бджолами-злодійками. Ось так, коротенько. Я думаю, на мою думку, це три основних причини в зльотах бджолиних родин. Виновником в цьому треба робити не когось, і не бджіл, і не сусідських бджіл, не пасічників, а самому бджолярові приймати рішення в цьому. На цьому все. Хто ще не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення.